Привіт усім! Сьогодні у нас оцей телек, який вже, як бачите, на щастя, працює. Привіз нам його дідусь за вісімдесят кілометрів від нас. Телевізор мав ось такі проблеми зі звуком. І ремонт його виявився не такий простий. Здавалося, що вся проблема в звуковій мікросхемі, але ні. Можете подивитися це відео, весь шлях від виявлення поломки до її героїчного подолання. З вас прошу коментарів, лайків, підписок, поширень цього відео. Чим більше їх буде, тим швидше вийде нове відео. Я вам ще покажу якісь секрети з ремонту телевізорів. Гарного вам перегляду. Ну що ж, плата у нас на столі. Навряд чи тут є якась проблема з процесором, бо він тут у нас не бе ге ашний, монтаж звичайний. Навряд чи воно. Швидше за все проблема саме ось тут, в звуковій нашій мікросхемі. Чому я так думаю? Тому що якщо вмикнути Шерлока Холмса трошки, то дідусь старенький, вісімдесят років, погано чує, швидше за все цей телевізор день і ніч працює. Причому працює на всю гучність. Відповідно, бідна мікросхема і не витримала. Але варто, звичайно, перевірити, чи є якісь пульсації на платі. Бо як ми почули звук, так у нас то зникає, то з'являється. Можливо, якесь живлення підгулює. Хоча навряд чи, але перевіримо. Підключимо живлення йому і кнопочку, щоб включати. Вмикаємо. Вмикаємо. Так, вмикнувся, зелененький став. Добре. Ну, перевіримо, що можна перевірити. Стаємо тут. Як бачимо, все дуже добре. Ніяких пульсацій не помічено. Дивимось тут. Теж ніякого немає тут. Так, і тут дивимося. Все дуже добре. Нічого зайвого немає. Можемо на виході подивитися звукової мікросхеми, але ми тут нічого не побачимо, оскільки зараз вона вимкнута сигналом вимкнення, тому що немає звуку. Нічого не поступає на вхід. Можемо перевірити ще по входах. Нічого немає тут.
Нічого і не повинно бути, власне кажучи. Так, все добре. Давайте замінимо мікросхемку цю. По ідеї, ця мікросхемка повинна би мати ще нижній контакт для охолодження, тобто припаяна по всій площі, і просто паяльником її не випаєш, її треба випаювати термофеном. Ну, мала би мати такий контакт. Якщо вона не має його, ну тоді ясно, чого вона так згорає тут. Але тут багато пластикових є запчастин, і вони можуть поплавитись, поки ми будемо випаювати, тому їх треба захистити алюмінієвою фольгою. Ось так. Ну так, як бачимо, вона то припаяна, але площа тепловідводу у неї дуже така маленька. Ну да, слабувато, слабувато тут, звичайно, тепло відводиться, хоча це підсилювач класу D, він сильно грітися не повинен. Шукаємо заміну. Донорська мікросхема, знову ж таки. Так, я її чуть-чуть прихвачу, щоб вона не сильно їздила нам, поки буде паятись. Так. А тепер будемо паяти вже феном.
Нібито все добре. Знімаємо цю фольгу. Все. Нічого не поплавилось. Так, хай трішки захолоне. І спробуємо увімкнути, подивимося, чи не з'явилось ніякого короткого замикання, наприклад, чи чогось подібного. Бо після заміни запчастин таке завжди варто робити. Вмик є, мікросхема не гріється. Теоретично все мало би бути добре. Вставляю її в телевізор і перевіряю. І що я вам скажу? Заміна мікросхеми не допомогла. Якщо послухати, звук все ще в нас то, то з'являється, то зникає. Відповідно, все-таки тут проблема. Хочеться вірити, що це проблема з прошивкою. На такий корч, не знаю, чи саме на нього вдасться прошивку знайти. Спробуємо по маркуванню плати щось підібрати. Ех, халепа. Ну, будемо шити. Випаємо зараз цю флешку. Таку маленьку смішну флешечку. І подивимося, що вийде. Мікросхемка в нашу тримачі. Вставляємо, робимо так. Так, все правильно визначилось. Читаємо цю мікросхемку. Читаємо для того, щоб зберегти рідний дамп. Хто його зна, що в нас вийде. Тому рідний завжди треба зберігати. Ну, збережемо поки що на робочий стіл, назвемо його Old, скажімо. Старий, тобто дамп. І запишемо сюди. Це у нас телевізор Romsat. Е, він, бачите, взяв, взявся писати старий дамп.
Ні, не треба нам таке робити. Нам треба відкрити. Відкрити з робочого стола. У нас є телевізор Crown. Тобто, що це означає? Корона, здається. Так. Чи ворон, чи корона. Щось, щось таке англійською. Так. Пишемо. Основна проблема може бути яка з цим дампом? Він може не підійти по матриці, він може не підійти по пульту. А може і по тому, і по тому не підійти. І оце буде халепа. Тому доведеться на рідний Romsat, він є тільки на російських сайтах, а там дуже-дуже не хочеться нічого качати, абсолютно. От зовсім. Так, є контакт. Будемо перевіряти. Власне, те, що я і боявся. Ми бачимо, що екран перевернутий тут. <laughs> Зараз телевізор догори ногами, але показує правильно. Да? Тобто буде перевернутий, ну і не працює пульт. Відповідно, від Romsat пульт сюди не підходить. Болгарія пише навіть, бачите. Ех, ну що ж, треба шукати саме цієї фірми десь дампа. Халепа. У нас спроба номер два, нібито знайшов я прошивку, таку, як нам треба. Відразу будемо писати її. Так, уже не цю, а, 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 а ось цю, здається, да? Ні, не ця, це велика. Ось ця вісім мегабайт. Має бути вона. Да, тридцять шість під П Б вісімсот вісімнадцять, да. Пишемо. Ну, в принципі, це останній шанс. Якщо ще й ця не робить, то можна ще спробувати, в принципі, варіант зашити назад стару прошивку, підключитись через термінал і скинути налаштування, наприклад. Або знайти прошивку по ю ес бі, може це виправить ситуацію. Знову ж таки, якщо справа в прошивці, а це ж не факт. Може, дійсно там процесор своє від'їздив. Так, перевірка пішла. Прошилось все. Добре, запаюю і перевіряю. Ну що ж, прошивка допомогла. Якщо послухати звук, Все чудово. Нічого у нас не зникає, але, але маємо тепер ось таку проблему. У нас явно не підходить матриця до цієї прошивки. Ми бачимо якусь кашу замість зображення. І зображення перевернуте, відповідно, теж. Як цю проблему вирішити? Для цього ми беремо пульт, натискаємо Source, бачите, пульт працює. Це головне. Працює пульт, все інше можна поправити. І середній рядочок цифр по черзі нажимаємо. двадцять п'ять вісімдесят там буде. От ми зайшли в сервісне меню його. Ну, очевидно, це будуть панель Settings. Нам треба ось це поправити. Спробувати. Джейда або Веса. Е, ну, таке. Скільки у нас кольору? Так, вісім біт. Все стало на свої місця. Окрім того, що зображення у нас все ще перевернуте. Для цього ми йдемо в пункт десять, Mirror. Все, зображення у нас стало на своє місце. Да, бо у нас догори ногами, зображення має бути саме так. В принципі, все. Можна користуватися цим ромсатом. Як бачите, все виявилось не так і просто, як здавалось на перший погляд. Прошу у вас за цей ремонт вподобайок, поширень і коментарів. Чим більше, тим краще, бо я стараюсь вам показати все, як є. Є багато відео з ремонтів, але більшість майстрів вам не покаже ось цього всього процесу. Так, навіть є таке певне упередження і в майстрів, початкуючих особливо, а ще більше в клієнтів, які, надивившись певних роликів в Ютубі, де, значить, такі руки в хірургічних рукавичках розбирають, потім швиденько збирають якийсь пристрій, і от він вже працює. І вони навіть приходять і кажуть, а чому так довго? Це ж так просто, ми бачили це в Ютубі. Але бачите, це все непросто. Просто цього більшість не показують. Да? Що відбулося між розбиранням і збиранням пристрою, більшість воліє приховати як або як професійну таємницю, або просто не хоче показувати якихось своїх промахів. Я теж не хочу показувати своїх промахів, мені аж серце крається, що я, от, бачите, так протупив з цією звуковою мікросхемою, а не відразу взявся за прошивку. Але це заради вас, щоб вам було цікавіше дивитися. Тож лайки, вподобайки, поширення і до побачення.